На секундочку, ми знаходимося в клубі Crown.
На кріслах, де Шуфрича.
Людина тікає одразу.
Скільки у нас є україномовного металу?
Все російське.
Якби ж то було так.
Давайте сьогодні якось з цим справимось вже.
Я плачу.
Я не гей, але 20 гривень то 20 гривень.
Ти знущаєшся? Ні. Нормас, нормас. Став лайк цьому відео і підписуйся на наш канал. Народ, здоров, мене звати Че, за камерою Іван Буянський, і це ДеЩоВлог. Сьогодні ми у Crown Club і будемо ставити свої веселі і не дуже зручні запитання таким гуртам, як Bojevilla, lumosback і Отець. Let's go!
Ти, до речі, знайшов lumosback послухати? Я тільки одну пісню знайшов.
Хто послухав lumosback швиденько? Що це за? Що це за? Нам потрібна відповідь. І людина тікає одразу.
Молодь юрбою ганяє селом.
Куда, сука, ти?
У мене квиток. Lumosback – це двіжуха хвильового.
Це one man band, да? Це один чувак, правда?
Та, ну, да, ну це ж електронщина, тому да, однієї людини достатньо.
На YouTube Music відео показує з привидом намальованим.
Да, ну це ж облога його. І це хіт. У всякі плейлісти на Spotify залетів. Ну, коротше.
Як називається? Той трекан.
А там багато букв і слів.
Хітовий трек від lumosback. І що за двіж?
Орки тіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ.
Є, нормально качає.
Автомобілі.
Залітай, залітай, у нас своя движуха. Україні слава! Мене називають на ви. Все, ось вона старість, привіт. Називається ДеЩоВлог.
Ми ще
Так що ви туди точно попадаєте.
Ура!
О, мені подобається, зніми. Мені подобається, я люблю таку штуку. Амінь. А у нас запис. Скільки Louis Vuitton платить тобі за рекламу?
На жаль, нічого не платить. Але в мене надія, що колись буде.
Нам Кока-Кола теж не платить.
Да, така фігня. У вас вже є три сингли, що наступне на підході?
Скоро випускаємо EP. У нас буде ще три пісні, але вже більше про них розкаже Вова.
Де його шукати, ти кажеш?
Ну, як завжди, на барі.
Чувак готується?
Ну.
Пішли його там знайдемо. Як справа?
Я не п'ю.
Не п'єш? А що ж ти там на барі робив, кажи?
Я стояв в черзі стояв, і мені ніхто нічого не дав.
А що ти чекав?
Води.
А що чекаєш від сьогоднішнього виступу?
Ну, щоб ми менше лили воду. Будемо грати рок, і буде багато позитивних емоцій, щастя і здоров'я буде людям, і все буде дуже гарно.
Джаз будете грати?
Джаз будемо грати, так. Да.
Хорош.
Але ну, без джазу.
По бумі питання, бо ви ж так офіційно нічого і не сказали.
Ні, ну ти хочеш розборок чи що? Зараз візьму палку, будемо розбиратися.
Сказали, що ми в цій ситуації не хочемо грати, коротше, там прямо це в цьому срачу, блін, це дуже не круто.
Угу. Саме через срач, не якісь там особисті.
Особисті переконання я озвучувати не буду, але вони, коротше, збігаються з тими гуртами, які в нас були. І все.
Ті, які, ну, відмовились.
Да, ті, які знялись, коротше, да, я абсолютно з ними солідарний.
Ага. І ти думав, що це просто, але ні.
Да.
Як відрізнити у тексті пісні заклики і пропаганду насильства від історії ліричного героя? Наприклад, такої ж історії, як у літературі чи кінематографі. Що для вас є закликом і пропагандою, а що художнім твором?
А хвороба його знає.
Ну, блін, я коли пишу текста, то вони мають просто не звучати крінжово і от хуйово, блядь. І я пишу про любов текста, коротше, і все, блін.
Ну це вже маркетинговий хід про любов, розумієш?
Отак я собі вирішив писати про любов, і я пишу про любов, коротше, скрізь, і все. Так що тут.
Хто ваша цільова аудиторія? Ви досліджуєте це питання?
Ні. Слухають всі. Ну, можна слухати всім. Дозволено.
Тоді назви одну і єдину от одну пісню, яка характеризує найкраще ваш гурт.
Сьогодні почуєте її. "Птах" буде пісня називається, да.
Ага. Ще не в записі, да?
А з того, що зараз зарелізано, от що слухачу, типа, щоб познайомитись найкраще з гуртом "Отець"?
Джаз. З.
Пішли джазувати.
Сейчас, обезьяна,
Обезьяна включить цю штуку.
Кока-кола, я не зрозумів. Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Кола, кола.
Здорово, як справа?
Не пепсі, а кола.
Квітки, що за безпреділ? У вас є басистка, але ви про неї нікому не кажете.
Не знаю, їх завжди троє було. Так і звикли, так і є.
Може, це мізогінія? М? М?
Даруйте, леді таке не озвучують, але обставини змушують.
Треба доїбатися.
Треба.
Марінка — це Квіткіс.
Так вона мені пише.
На кого прийшла?
На отця.
А що там по Божим вілам?
Та скільки їм вже років цим божим вілам.
Шариш тему, що Bojevilla вони просто виганяють вокалістів своїх, щоб ті створювали нормальні гурти. Правда?
Це класна шутка. Пазузу респект.
Так правильно все роблять.
Коли нинішнього вокаліста виженуть?
Ну, давайте сьогодні якось з цим справимось вже.
Викинемо Артема з гурту.
А що? Да?
Окей, а що це lumosback? Ми всіх питаємо.
Це якийсь один чувак, походу, якийсь.
Один чувак.
Ну, якщо доживемо, побачимо.
Він другий, до речі.
А, ну тоді і побачимо.
Коли наступний виступ Квіткіс?
Ой, поки що не плануємо.
Як вам? Чортоднюхівський?
Так, на любителя.
Любителя? Екшен нісся, навіть люди за столиками.
Да, за столиками. Тут, тусня.
Ну, ви можете собі просто записати, типу, ви грали на корпоративі.
Грошей та не заплатили, от в чому <laughs> проблема.
А це на майбутнє, знаєш, типа, підіймати цінник собі. На кого прийшов?
Да по суті на всіх.
Аудиторія бум. Там теж всі підтримують усіх і всі люблять усіх.
Все позитивно, відстій. Так, краще скажи, кого ти ненавидиш. Дай нам хейту.
Чиє лице мені неприємне.
І одразу в харю.
Ну, я буду просто дивитись на нього отак от.
Ходять чутки, що Bojevilla, вони виганяють своїх вокалістів, щоб ті створювали круті гурти.
Мені здається, що вокалісти виганяють гурти.
Коли Тьома вижене свій гурт Bojevilla.
Коли, блядь, його хлопці скажуть: "Тьома, ти заїбав, виганяй нас".
А новий реліз зацінив Божевілля?
Да, новий реліз.
І, в принципі, я можу сказати, що мені сподобалося. Трошки незвичне, мабуть, звучання від стандартної Божевіли, але в цілому, ну, зберігається оцей трошки дух в стилі Божевіли диспропорції. Тому в цілому я думаю, що це абсолютно має право на життя. Подивимось, що нам хлопці видадуть щось нове.
А
Концерт почався невчасно. Як так може бути взагалі? Навіщо?
Він ще не почав.
концерт почався вчасно, концерт почався не по тій даті часу, яка була на афіші. Люди прийшли на 4, а ніхуя нема.
Напиши в коментах, чи ти сюди припиздячив вчасно, тобто на четверту, або як ми на п'яту. А концерт почався о шостій.
Але ми говоримо про тих, хто розповсюджував цю інформацію, хоча знав про те, що вона почнеться пізніше.
Тим паче. А ось і інтегрована реклама, за яку нам, звісно, ніхто не заплатить. Angry Kiev Events. Слідкуйте за метал-подіями в Києві.
Пацани, я заплачу.
О, нарешті! Перші гроші! Погнали! У-у!
Лохи андерграундні.
Ви недостовірну інформацію розповсюджуєте в своїх пабліках.
Це все брехня. Так треба. Хай люди приходять, бухають і потім насолоджуються концертом. Бухать — це круто.
Сказав я, стратежер.
Ми прийшли подивитися отця, Буженіну і нових хлопців, але ми сорян не знаємо. Я думаю, буде двіж класний.
Коли Тьому виженуть?
Це буде залежати від того, як себе вести.
Як тобі новий сингл Божевіли?
Не слухав, сорян, не знаю.
Послухаєш, напишеш в комент.
Да, послухаємо.
І ти напиши в коментах про новий сингл Божевіли.
Пишіть в коментах.
Металістам ок співати російськомовні старі пісні і говорити російською мовою зі сцени.
Ой, тут має повернутись Віка, Віка, давай.
Чи це теж не ок?
Ну, come on, це ж все андерграунд, тому в пізду все російське. Я проти.
Да, підтримую, підтримую. Вже це вже самі кажете, що це старе.
Тільки Ukrainian.
Ну, наше старе? Ми рухаємося вперед. Давайте щось нове, класне, і публіка.
Діло каже.
Робіть таке, щоб публіка хотіла нового.
Раша зашквар. Ukraine is the best.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Біологічний отець.
Біологічний. Просто роз'єбейше, блядь. Мені хтось уїбав дихалкою. Я шукаю, хто це. Я хочу пожати цій людині руку, блядь.
На вулиці ми спитали людей, хто ти, що ти. Кажуть, що ти двіжуха з Хвильового.
Так, я працював в Хвильовому, зараз виступаю, пишу музло і, в принципі, тільки цим займаюся. Ну, окрім того, що я ще на барчику працюю, на жаль.
Чи на щастя?
На жаль.
Барчику.
Якщо чесно, це дуже відбирає багато часу, яке я міг би витрачати повністю на музло.
А чого тільки одна пісня?
Встиг зарелізити тільки одну і не хочу релізити, аби так, типу, щоб було. Хочу все красивенько подати.
Що там за назва треку, бо людина така, там самий хітовий, коротше, трек у нього.
Якби ж то було так, можете на ютубчику подивитися кліп. Це такий вираз, який не означає абсолютно нічого. Ну, от особливо ці всі рядки. Якби ж то було так, все не так, але взагалі не так.
А що ж так?
Воно нічого не несе за собою, але потужно відіграє роль якраз того, що ти не очікуєш того, що, ну, трапляється з тобою. Пісня про очікування взагалі.
Все, будемо вриватись. Дякую тобі.
Все життя вже позаду, немає сенсу, я знаю, ти не чіпай мої рани, просто йди. Мені прикольно, іначе все норм.
Ти знаєш, на яких кріслах?
Одразу поворот.
Це пиздили Шуфрича, правильно?
Да, на секундочку, ми знаходимося в клубі Crown.
Не просто в клубі Crown, а на кріслах, де пиздили Шуфрича. Це я отвічаю. Ми купили їх зі студії Савіка Шустера, де вся політична еліта, Петро Олексійович і всі решта сиділи, і де Бутусов взяв і дав ляща цьому підарасу. У нас там є, отам зараз вони всі закриті. Там
стіни розписані. Вміст цих написів має сумнівну художню цінність.
І там є QR-кодик, де можна відкрити, де він прямо в ютубчики йому в той момент дає ляща.
Нет, ну это...
Не маємо права забути. Ми вже не ті, кого зустрів лютий.
Я конс!
Нічого не чує. Як сказав Вова, якщо не залишається голосу, то концерт пройшов заєбісь, а якщо я нічого не чую, то взагалі отвал башки.
Що, я конс?
Хорошо. По-моєму, все получилось.
Що вийшло, то вже вам судити, но ми старалися.
Ходять чутки, що Bojevilla виганяють вокалістів, щоб вони робили нові круті гурти.
Ну, це класна шутка. Пазуза красавчик. Серега, наш басист, він прийшов в групу як теж слухач, дуже вривався, і ми знали, що він в Дисфорії грає на басу. І коли нам був потрібен басист, ми його позвали до себе. Та коротше, він каже: клас, тепер у нас є дві класні групи, типа, які я можу слухати. Тому да.
Скажи одну пісню Bojevilla, яку, щоб людина послухала, така, ага, все, ну, яка передає суть гурту.
Гордість, оцю, що ми з Вовою виконували, фітували. Мені здається, що люди нас все ж таки сприймають більше як мазафаку.
Ну, качаєш просто.
Ну да. Гордість, він лірично дуже класно репрезентує наш гурт. Музично це трек «Жарти» і «Гордість» мої улюблені, тому що вони ламані, от це от все складні.
Ну, що його казати, коли воно, звісно. Поняв?
Але якщо він хоче, щоб йому сподобалось, то хай послухає «Яму» у реальності міста.
А у вас вийшов сингл «Мара».
зараз
Чому порадиш його слухати? І кому?
Інтересно, ти завернув. Скільки у нас є україномовного металу в Україні?
Загадка для всієї України.
Його, блядь, ну тупо нема. Може, можливо, типа, вистачить от пальців руки. Як мінімум, через це можна послухати. А якщо особисто, то ми дуже довго над цим працювали, дуже сильно старались і могли розпастись, але не розпались і випустили.
Красава.
І це дуже класно.
Респект.
От. А кому послухати? Всім, хто може слухати, коли на них кричать.
Bojevilla, Мара, слухать всім.
Йоу.
Ну що, народ, це був ДеЩоВлог. Ходіть на концерти, підтримуйте своїх. До зустрічі. Лайк, підписка, репост.
Все не так, як я собі уявляв, все не так, якби я хотів би нам, все не так, якби ж то було так, але взагалі не так.